Ми завжди жили в такій парадигмі от після війни. Зараз у нас, бачите, парадигма після Міндичгейта, і ми не розуміємо ні коли буде завершення з війни, і ми навіть не зможемо прогнозувати, коли закінчиться Міндичгейт, тому що ми бачимо, як сьогодні от одна ланцюг тягне інший, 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 і 1000 годин контенту, президентська програма на наступний рік на 4 мільярда, ми сьогодні маємо вже 1000 годин, які ми поки що дозовано там пару, ну, там годину, може, отримали від того, що воно. Тому це ще історія довга, але в чому унікальність цієї історії, яка є? От я як людина, яка був в виконавчій владі, там міністром, да, коли хапають у тебе когось з твого найближчого умовно оточення, чи там в міністерстві, ти розумієш, що от да, от людина, йому принесли, попалась, от була якась схема, ну от тебе ставлять перед фактом. І ти маєш на це якось реагувати. Зараз же історія кардинально інша. І ти ж правильно говориш про те, що історія Енергоатома, да, вона тягнеться доволі давно, але ця сучасна історія Енергоатома, про неї ж говорять уже 5 років, да? І всі вже були, і масштабне журналістське розслідування, Куртєв про це писав, там Ар'єв, Железняк, депутати, журналісти, схеми, бігуси. Це говорили 5 років про одну конкретну тему, про те, що Енергоатом в 2000 році був переданий Деркачу. І що після 2000 року всі призначення, які там відбувалися, здійснювалися виключно за командою із команди Деркача. Тобто це не історія, яка от...
Тому що тоді ж Деркач ще був в Україні, зараз то Деркач вже в Росії, він там призначений якимось губернатором, гадом Путіном.
Да. Ні. Але ж нічого не змінилося після того, як він втік в Росію. І всі подальші призначення і прізвища називалися, це все люди, які були з орбіти Деркача. Тому, знаєте, говорити зараз, що ой, це несподіванка, та ні. І уряд сьогодні в такій ситуації виходить, коли, sorry, але Енергоатом, згідно вертикалі, він же не підпорядкований Міненерго і Галущенку. Sorry, це не є структура Міненерго. Ні формальна, ні юридична на це. Вона була підпорядкована Кабінету міністрів управління України, а єдиний орган, який управляє держкомпаніями в Кабміні, це Міністерство економіки України. І саме Міністерство економіки України формувало наглядову раду, Ухвалювала всі погодження по призначенню керівництва, затверджувала, подавала на уряд затвердження фінпланів, здійснювала контроль за господарською діяльністю. Це все було Мінекономіки, і всюди на всіх папірчиках, sorry, але стоїть прізвище Свириденка, її першого заступника Соболєва. Свириденка сьогодні не керівник Мінекономіки, вона керівник уряду, а Соболєв сьогодні міністр економіки. Так ми ж розуміємо, що в цій схемі були замазані всі.
Павло, якщо можна, от для того, щоб наші глядачі зрозуміли. Ви зараз говорите про, ну, не схему ідеальну, а яка розписана, хто за що відповідає. Але в цій схемі немає 95-го кварталу. Ну, нема. Да? Тобто, з формальної точки зору, хто такий Тимур Міндіч? Він співвласник 95-го кварталу. Тобто він кінопродюсер, окрім того, бізнесмен, але він не є чиновник, і він навіть не в наглядовій раді «Енергоатому». Поясніть мені, от Павло Себастьянович теж бізнесмен. Чи може прийти Павло Себастьянович в «Енергоатом» і роздати вказівки міністрам, керівництву «Енергоатому», хто буде з чого відкати робити? На яких підставах Тимур Міндіч туди приходив? На яких підставах?
Ні, ну я правильно, ти все правильно сказав. Я розказав формальності, але ми розуміємо, що формальності це означає одне, що справді був Тимур Міндич, який був, ясна річ, уповноважений, чи президентом, чи Єрмаком. І ясна річ, Юлії Свириденко і пану Соболєву давалася в команда чітко слідувати тим вказівкам, які буде давати або вам прямо Тимур Міндич, подивимось по плівкам, або Тимур Міндич через Глущенка, і ви маєте слухати Глущенка. Сам факт того, що в цьому корупційному спруті, окрім от того всього, що ми зараз чуємо, Міндич, Галущенка, новий міністр енергетики, от якось так тихенечко відходить на план про тему, що, вибачте, це відповідальність і перших посадових осіб сьогодні уряду, і не формальна відповідальність, а юридична відповідальність.